п'ятдесят чотири відсотки українців не підтримують повну заборону Telegram в Україні. Лише дев'ять відсотків вважають, що соцмережу треба закрити. Більшість українців схиляються до думки, що мають бути застосовані певні обмеження та введено державний контроль за месенджером. Про це свідчать результати опитування, яке проводив Київський міжнародний інститут соціології. А як думають кропивничани? Давайте запитаємо.
Да, взагалі-то да.
Чому?
Чому? Тому що там багато пишуть не, не того, що потрібно.
Наприклад?
Руськомовні заводять свої туди всякі фейки, і наші читають, і вірять. От навіть на що тут далеко брати, в мене є рідні такі самі. Вони читають, мені доказують, і ми з ним сперечаємося.
Не бачу причин, тобто обґрунтованих якихось міркувань. В Телеграмі, як і в інтернеті, є різне. Тобто, хто захоче, свій контент знайде. Справа не тільки в контролі, справа в тому, що в рамках нашої системи освіти потрібно розвивати критичне мислення серед населення, серед дітей. Коли щось обмежують без пояснень, це як з дітьми, так? Дитина все одно кудись пролізе, ти не зможеш її постійно контролювати.
Якби не спамили, якби агітацію різну не проводили, то він якби позитивно впливає. А якщо ось цей весь бруд заливається в Телеграм, то він, звичайно, негативно. Тут п'ятдесят на п'ятдесят.
Я думаю, що ні.
А чому?
Ну, тому що я спілкуюся з родичами по телеграму.
Ні.
А чому?
Дуже зручна платформа.
Кажуть, загрожує національній безпеці, багато фейків.
Не знаю, нічого не чула.
Щось таке натрапляло?
Ну так, але не вірю.
Я нічого не можу сказати.
А ви користуєтесь?
Користуюся, коли тривога, то там я дивлюся в Телеграм. Я більше нічого не дивлюся.
Я вважаю, не потрібно, но обмежити, щоб не було, щоб ніякі москалі там своє мнення не писали, воно нас не цікавить зовсім. Бо так інколи читаєш і хочеться витягнути прямо через телефон.
Навіть не знаю, треба фільтрувати просто інформацію, яку отримуєш, тому це вже кожен вирішує.
Ну, я думаю, треба зробити безпечним. Я думаю, що наші теж ним користуються.
Без різниці, хай користуються, хто чим користується, але мені більше Телеграм подобається.
Кажуть, він загрожує національній безпеці, тому що там багато фейків поширюється.
Я не знаю, я особливо не розбиралася, просто там з друзями спілкуюся.
Я думаю, ні. В будь-яких соціальних мережах можуть бути достовірні новини, а Телеграм – це та платформа, на якій найбільше якби, людей спілкуються.
п'ятдесят четвертий всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти» стартував у Кропивницькому. Відкрили його виставою німецького режисера Ігора Ортенберга «Граф корифеїв» або «Герой західного світу». Переглянути її наживо завітали близько сотні глядачів. Показ відбувся на сцені «Просто неба», яку збудували незадовго до фесту. Готували виставу два місяці, а ролі зіграли актори театру корифеїв. Фестиваль «Вересневі самоцвіти» триватиме тиждень. Відвідувачам покажуть близько десятка вистав від провідних театралів з Кропивницького, Кривого Рогу, Львова та Києва.
Це неправда.
Неправда кажеш? Трясся! Тікайте звідси! Нафіг! Я тобі як зараз їх дам!
Не бий мене! Саме через це минулого вівторка я вбив свого бідолашного батька.
Ти вбив свого батька!
З Божою поміччю я зробив це.
Сьогоднішня вистава – це вистава спроба відтворити справжніх корифеїв. І ми спробували їх зробити не такими корифеями, якими ми пишаємось з портретів чи з пам'ятників, а живими людьми, з інтригами, з якимись е, е, під, підґрунтями неоднозначними, з розборками і так далі. А чи нам це вдалося чи ні, це хай розсудить глядач.
Раді, що змогли побувати на відкритті вересневих самоцвітів. Намагаємося завжди приходити, і сьогодні дуже цікаво було, незвично, що все дійство відбувалось на вулиці. Сподобалась гра акторів. Ти сидиш і справді не розумієш, що буде далі, і кожен крок цікавіший і цікавіший, і цікаво, що буде далі.
Через культуру виборюємо своє право бути українцями. Говоримо про національну ідентичність, говоримо про те, про що нам довго забороняли говорити. І хочемо, щоб ті думки, ідеї і зерна, які ми посіємо в цих вересневих самоцвітах, проросли класними новими творчими проєктами.
Я хочу подякувати вам за вашу творчу працю, за те, що ви продовжуєте доводити всьому світу свою ідентичність і нести українську культуру світові. І також хочу подякувати глядачам, які будуть учасниками дуже великої і насиченої програми безпосередньо проведення вересневих самоцвітів.
один мільйон вісімсот сорок дві тисячі тонн ранніх зернових та зернобобових культур зібрали цьогоріч аграрії Кіровоградщини. У порівнянні з минулим роком врожайність знизилася на десять відсотків. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації. Все пояснюють через аномально посушливу погоду влітку та низький рівень опадів. При цьому у владі наголошують, зібраного зерна для забезпечення регіону цілком достатньо. Збір пізніх зернових вже також стартував, розпочали на два тижні раніше. І знову ж таки причина – спека. Урожайність теж нижча за минулорічну.
Літо двадцять четвертого року було найспекотнішим літом за період спостережень з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року по дві тисячі двадцять четвертий. Е, Загалом кількість опадів за літо на більшій території області випало е, дев'ятнадцять тридцять п'ять відсотків від норми. За таких погодних умов запаси продуктивної вологи в ґрунті зменшились, що впливає і на збиральні роботи, і на посів, е, культур. Пройшов дощ, е, підприємства активно вступили в фазу збиральних робіт, е, підготовку, е, в-, вступили в фазу посіву, е, підготовки ґрунту під посів, і станом на сьогодні проводиться посів озимих культур.
В допомогу від ворожих дронів. Понад тридцять маскувальних сіток українським воїнам на фронт сплели освітяни Кропивницького. До благодійної акції приєдналися близько сотні навчальних закладів міста. Сітки школярі та студенти робили під час літніх канікул. Загалом наплели двісті сімдесят метрів. Подарунок воїнам кропивничани підготували до Дня міста, якому виповнилося двісті сімдесят років. Сітки слугуватимуть підрозділам протиповітряної оборони, що охороняють небо над Кіровоградщиною. Також їх доставлять бойовим бригадам у гарячі точки.
Нам не вистачає цих сіток, дуже не вистачає. Е, Раніше їх дуже було багато, зараз мало. Ми їх використовуємо, ми ховаємо автівки, оз- зброю, е, різну техніку, ну, в цей. Ну і цивільні об'єкти, тому що, самі розумієте, безпілотники літають, все знімають, все фіксується. А завдяки цій сітці ми накрили, нічого не видно, все злилося, і зверху картинка, вроді би там нічого й немає.
Плели сітки ми у виховні дні, які ну, проводяться у нас в університеті, або у вільний від навчання час. Я вважаю це дуже важливим внеском якимось. Я сама уродженка Донецької області, і я розумію, як вони потрібні там. І мені хотілося зробити щось, аби допомогти їм.
З кожною сіткою поїхав конвертик, там, де наші найменші підготували листи привітання нашим хлопцям. Серед військових дуже багато кропивничан, і вони їх також вітають з Днем міста, щоб вони відчули там на передовій, що ми і місто своє поважаємо, і всіх своїх кропивничан, і де б вони не були, вони завжди наша кропивницька родина, і ми їх чекаємо з перемогою.
Ці маскувальні сітки поїдуть на фронт до наших військових і допоможуть скрити від ворожого ока нашу техніку, наших хлопців та дівчат. І тут потрібно подякувати всім, всім, хто плів, всім, хто кріпив, всім, хто підвозив матеріали, хто фінансував.
Нехай ця маскувальна сітка, яку ми сьогодні передамо нашим бійцям на фронт, яка сплетена з любов'ю і ніжністю нашими освітянами, нехай вона береже здоров'я і життя наших захисників. Слава Кропивницькому! Слава кропивничанам! Слава Україні!